Добрий день! Сьогодні знову з вами я, Настя, Анора, як хочете, так і називайте. В сьогоднішній рубриці у нас класика класична, а до класики я ставлюся скептично. Хто не знає, про що ця рубрика, ця рубрика, де ми обговорюємо популярні або не дуже книжки. Ну, обговорюємо в загальному їх і моє ставлення до них, тому що в нашому буктоці на даний момент є книжки, які ми можемо назвати класикою буктоку, тому і класика класична. Сьогодні ми будемо обговорювати «По той бік чарівної палички» Тома Фелтона. Ем, доволі цікава людина, як на мене, тому що я цікавлюсь Дреміоною, і саме через Дреміону я і прочитала цю книжку. Хоча е, саме ця біографія, тому що це була перша біографія, яку я прочитала від автора, так, наштовхнула мене на те, що я хочу прочитати інші, і, напевно, наступною такою книжкою такого формату буде книга Алан, Алана Рікмана, також актора, який грав у Гаррі Поттері. Тому, може, колись і буде на нього відгук. Що ж, у даній книжці нам розповідають життя Тома Фелтона, точніше, він сам нам його розповідає, він розповідає нам його поступово, тири-тири-ти, ні, він розповідає він те, як будувалося його вподобання, його особистість, про свою сім'ю, про те, як він став актором, його перші ролі, як він до цього дійшов, вклад його батьків у його долю, скажімо так. Розповідає нам з його початку дитинства, тобто, коли він був маленьким, як він перший раз пішов в театр, про те, що в нього було троє братів старших, і як вони його втузили, скажімо так. Він розповідає нам про те, як він пішов в театр перший раз, як ходив в театр його брат, як йому нічого не вдавалося в театрі, але при тому, коли він пішов з театру, його вчитель сказала його матері про те, що у вашого сина є талант, хоча він прекрасно розумів, що таланту у нього немає, але він був маленьким, повірив в ці слова і попросив матір записати його, точніше, дати його заявку, щоб його брали в якісь фільми. Першою його роботою це була реклама машин. Потім він знімався у фільмі дитячому, де він грав хлопчика-пустуна, і, в принципі, з його дитячим характером це було схоже, тому що в дитинстві він був дуже пустотливим. Він багато чого творив, в нього було три старших брати, ви про що? Під час Гаррі Поттера, тобто це був, по-моєму, третій його фільм, він так, знаєте, до Гаррі Поттера віднісся, йому було пофіг, типу, візьмуть, не візьмуть, він тоді був вже підлітком, було дванадцять, і він був пофігістом, от якраз як і його герой в дитинстві, тобто Драко. І наскільки він роздумував над цим, він казав, що, можливо, через це його і взяли на його роль, тому що Йому було пофіг, чи візьмуть його, не візьмуть його. Е, коли до нього підійшла маленька Емма Вотсон вперше в житті, він буквально сказав, якщо коротко, він буквально сказав їй те, що вона дурна. Чуть-чуть так. І, як ми знаємо, наскільки він розповідав, що в тій кімнаті, де він буквально ледь не послав Емму Вотсон, була камера з звуком, де було все записано. І він не знав, чи було це чути чи ні, але, скоріш за все, за ці його витівки, за цей його пофігізм його якраз і взяла на роль Драко. Тому що, як ми знаємо, Драко, він такий, мені на все пофіг. Але, значить, Том, можна сказати, доволі легко дістав свою роль, тому що він буквально пішов на прослуговування, потім з нього пішов, йому було пофіг на все. Він буквально навіть не знав про Гаррі Поттера нічого, тому що ем, коли всіх опитували, про це, до речі, пишеться в анотації, що ви хочете побачити в, Хог... в фільмі, е, всі там казали Герміона, там Гаррі, Рон, Хагрід та так далі. Том відповів, що він хоче побачити Грінготс. Чого він так відповів? Тому що біля нього стояв хлопчик, який сказав: я хочу побачити Грінготс. Він сказав, а то тоді підходять до Тома, кажуть, типа, от що ти хочеш побачити? Він каже: Грінготсів. До нього режисер каже, що, що ти хочеш побачити? Грінготсів. Режисер каже, може Грінгорт? Грінготс? Каже, от саме його, да, от саме його, да, от саме да. І сам, як Том казав, йому здавалось, що Драко би ніколи в житті не прочитав книжку про Гаррі Поттера, щоб піти подивитися на це, це все. У житті актора Гаррі Поттер зіграв дуже важливу роль. І тому актор почав нам розповідати про те після Гаррі Поттера, що йому було тяжко втягнутися в інші ролі, тому що він значну частину свого життя провів у Гаррі Поттері, і у Драко був зовсім інший характер. Коли він почав брати інші ролі, це інші люди. <laughs> І йому було тяжко, тобто він не розумів в якийсь момент, як грати, тому що він буквально звик до Драко, звик до Драко, тому що перші частини, десь до п'ятої частини, Драко було дуже мало сцен, і всі сцени, які були з Драко, це він буквально стояв і так лупився на всіх, які ви ідіоти, а я один розумний. Тому, типу, йому було трошки незручно цим всім. Також він описував одну сцену, яка мені, напевно, одна з улюблених частин цієї книжки, це як він описує те, коли він грав п'яту частину, коли він вбиває Дамблдора. Про що? Е, момент, коли він вбиває Дамблдора, це був перший момент, де йому дали багато слів. І він дуже переживав, він всю ніч ці слова вчив, тому що от, треба ж вивчити.
І в кінці так вийшло, що коли він виходить на площадку, стоїть біля актора, який грає Дамблдора, і він раз за разом забуває слова. От раз, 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 раз. І він тупо забуває, запинається, забуває, запинається. І так вийшло, що на той момент він вже курив, і він виходить на прикур разом з актором, який грає Дамблдора. Він стоїть, такий курить і каже: розумієте, я не хочу тут вас затримувати, я знаю слова, я їх вчив, але я не можу їх вам сказати, просто я переживаю. На що йому актор, який грав Дамблдора, сказав: любий хлопче, повір мені, мені вообще пофіг. Хочеш, хоч тиждень тут тримай. Я за тиждень собі тут за кожен день, який мені будуть давати гроші, я собі назбираю на нове Ламборгіні. Ти про що? Хоч мене кожен день тут тримай. І, ну, після цього вони з першого дубля зняли цю сцену. <laughs> Тому так. Після Гаррі Поттера у Тома Фелтона з'явилась дівчина, із якою вони потім приїхали до Лос-Анджелеса, де він знайшов собі агента, який надсилав йому роботу, тобто фільми. І більшість тих фільмів, в яких він знімався, йому не було цікаві, тому що не нравилось йому це. Але він так і знімався. І що це привело до вигорання, тому що він почав пити, він почав, почав багато курити і так тому подібне. Тому ем, так вийшло, що він почав спиватися, і його дівчина, і також його агенти змусили його поїхали до, поїхати ем, до такої штуки, де лічать людей. Я вам іншими словами не передам. Е, він там лікувався декілька днів, після того, чого він втік звідти, розстався зі своєю дівчиною і поїхав в інший диспансер, який йому більше сподобався, де він провів тиждень, по-моєму, і там він доволі так гарненько вилікувався, і в нього була схильність до психічних хвороб через тата, брата, братів також, тому що майже у кожного брата була якась психічна хвороба. Е, і це теж його настило, тобто в нього бували моменти, коли він вже жив сам, е, він не хотів вставати з ліжка. Це майже в кожного є, він не хотів вставати з ліжка, він не відчував потреби в всьому світі. І все, що його витягувало з ліжка, це його собака, яку потрібно було погуля... яку потрібно було погодувати і вигуляти. Все, що йому було потрібно. Він в кінці книжки трошки так філософствує і розповідає нам про психологію, що доволі так цікаво, да. В даному моменті ця книжка мені відгукнулася тим, що я також е, займаюся акторською майстерністю, якщо це можна так назвати, і Том описує нам роль другорядного персонажа, тобто не головного персонажа, у якого дуже мало ролей, у якого дуже мало слів і ролей. І це трошки мені відгукнулося, тому що те, як він це описує, і те, як він стремиться до того, щоб мати щось більше, це трошки мені нагадувало себе. <laughs> Тому так. Е, взагалі він доволі гарно розповідає про акторство. І він казав, що в нього були думки про те, що він хотів піти з акторства і стати рибалов... рибалкою. But actually, він також думав про те, що би було, якби його не взяли на роль Гаррі, на роль Драко, тому що спочатку, до речі, його розглядали на роль Гаррі Поттера, потім на роль Драко, типу, як ми дізналися. А він спочатку задумався над тим, що було, якби його взагалі в Гаррі Поттер не взяли. Він думав про те, що він, скоріше всього, був би собі якимось рибалкою і більше нічим іншим не займався. Також ці книжці нам розповіли трохи про булінг до нього через його ж роль, тому що є люди, які не розуміють, що актори, які грають поганих персонажів, можуть бути хорошими. Так само можна взяти в приклад актора, який грав першого чоловіка, точніше нареченого Санси Старк. Те, як його ненавиділи після його ролі, мені здається, це навіть йому кар'єру було трошки зруйнувало, тому що люди страшно його ненавиділи. І, до речі, Том тут розповідає нам про одного чоловіка, який грав Люціуса Малфоя, тобто його батька в фільмі. Ем, він розповідав про те, що він був захоплений цим актором через те, що його брати ем, показували йому фільм з цим актором, і він там був доволі жорстоким. І він говорив, типу, ми зустрілися з ним, я думаю, ой, боже, він зараз мене там десь трошки почекрижить. А ні, він такий спокійний, він, типу, щось говорить, розповідає жарти. Він казав, типу, що він був в шоці через те, що е, актор спокійно собі жартує, жартує, жартує. Коли кажуть слово, вмикаються камери, він буквально інша людина. Він буквально міг вдарити Драко. У Драко буквально йшла з, там кров з якогось місця, тому що він його вдарив. І поки були вімкнені камери, актор був просто Люциусом Малфоєм. А в кінці, коли камери виключаються, він буквально підбігає до Тома із словами: «Боже, вибачте, що я тебе вдарив». І Том казав, що це просто для нього було якоюсь магією, тому що інші актори для того, щоб зіграти свою роль, їм потрібно розспіватися, там, потренуватися. Йому нічого не треба було. Він просто собі стояв, він якось, у нього був перемикач, і просто отако можна було перемикати. Книга доволі цікава, я прочитала її за два дні, і, ну, я здивована, що мені сподобалось, тому що я думала, що це буде посередня штучка, яку я буду так читати чисто, лиш би прочитати, знаєте. Але мені це було цікаво, це було пізнавально, тому що мені трошки відгукувалася ця книжка. І, в принципі, я можу навіть, я поставила їй десять з десяти, тому що це було цікаво, і плюсами було в нечиту... нечитуні, а тут я її за два дня прочитала.
Да, да, тому. Ой, не падай. <laughs> Доволі цікава книжка, особливо, якщо взяти те, що недавно виставили, що Драко, точніше Том Фелтон грає, по-моєму, Драко у п'єсі дорослого. Так. А ще ми дуже сильно будемо сподіватися на те, що Том буде грати Люціуса Мелфоя у новому серіалі від H B O, тому що я хочу на це сподіватися. Якщо Том не буде грати Драко в новому серіалі, я його дивитися... Люціуса в новому серіалі, я його дивитися не буду, excuse me. Мені поки що нічого не нравиться в тому серіалі, що вони роблять. Те, що темний актор грає буквально, як його звати, Снейпа? Я не расистка, але коли в книжці буквально пишуть про те, що Снейп білий, худий і тощий, а ви берете отакого от і чорного грати Снейпа, мені здається, це вже якось при тому, що вони самі сказали, що вони хочуть показати більше сцен Гаррі Поттер і розкрити його більше. Темним Снейпом чи що? Excuse me? Це не cool. No. До речі, треба взяти собі у висновку. Це доволі хороша книжка, її можна порадити, особливо, якщо ви от такі не хочете нічого читати. Оце може вам сподобатися, так. десять з десяти, і на цьому кінець, на цьому все. До побачення.